Рома, слушай, да я отойду, все уходят, я боюсь.
Отже, два кроки назад і дітей, дітей, будь ласка, тримайте при собі. Що там говорити про дітей? Я вчора перечепився через колоду, трошки собі ногу пошкодив, коли алебарда над головою махнула. Хлопці ж в тих шоломах нічого, крім ворога, не бачать. Так що близько до них, будь ласка, не підходьте.
Ну да, я, я тогда скажу. То есть они сейчас будут серьезно, да, на меня?
Да, серьезно, увидишь.
Я просто никогда не был, я думаю, они сейчас так, знаешь, покажут этого.
<laughs> Да-да-да. Вот кое-кто тоже так думал.
Стоит, чтобы увозить желающих.
Чого ви пострибали, мама назад?
Блин.
Покатати.
Покататься.
Что, будет больно? Некоторым будет очень больно?
Некоторым будет очень больно.
Шеренгу подвое, бойцы!
Там было такое, что товарища, блин, не могли свалить, лупили по нему, лупили, а он, блин, ну там, знаешь, ты сам решаешь, когда.
Шеренгу подвое
Если ты, ты уже не можешь, ты просто, с- ну, садишься на землю.
А ты...
Нет, там просто могут сбить с удара, он коснулся земли, все.
Ну да, да, то есть нам надо сбить.
А некоторые вот воюют и не чувствуют, что его сбили. То есть момент
Учасникам музикальної групи, які хотіли уточнити, коли вони будуть виступати, зараз
Товарища лупили, блин, пока у него кровь из ушей не пошла, блин.
Бля...
можна підійти до столу е, реєстрації і швиденько вам все розкажуть.
и травматизм идет из-за того, что например, там на топоре ошибка или еще что-то, попадает куда-то.
Це представте, як на одну половину напхають.
Ну а ми вже шокуємо бійців.
Ну а как бы страхуют они себя как-то, я не знаю, медицинская страховка?
дев'ятнадцять з цієї сторони, а тут посчитай.
Не знаю, кому как надо.
Внизу дев'ятнадцять.
Это фигня.
Блин, ну
Все спортсмены повоевать.
По дев'ятнадцять. По дев'ятнадцять?
понятно.
Вони б'ються порівну.
Блин, да сейчас они будут мочиться.
Знаєш, по дев'ятнадцять.
Со стороны это страшно смотрится, если изнутри смотреть для спортсмена, то так.
То буду тут відступишся, да?
Блин, Рома, куда ты меня привел? Я думал, это будет красочное шоу.
Это не шоу, это бои.
Тобі
Так я думал...
можна було й там стояти.
А я думал, что это так, типа...
Шоу будет потом.
Блин.
Там будут объявлять, когда постановка идет. Это бои.
А. Так, а это кто выходит?
Там теж.
Команда, по идее, в этом
А чё?
О.
Они более, как бы слаженнее?
<coughs> Прикольная песня.
Нет.
Пиратская.
Они более
Она обычно в этом, в английском варианте.
Вот эти два в красном долго будут стоять.
Не, ну... Кстати, крайне слева, да?
Если не попадут на кого-то из...
Ну, блин, ну у них же живот не защищен. То есть, как смотри, тому самому крайнему, блин, он же больше...
Нет, там доспех, сверху накидывается накидка тканевая.
А, то есть там же там какая-то бляха есть железная.
Железно. Это все, чтобы отличать команды от
А это типа главный тренер вот этот, э, в такой кепочке ходит.
Не, а вот это вот у нее такая как бы немножко. А, это они
Величезне прохання лікаря-травматолога швиденько підійти до швидкої, до машини швидкої. Та й взагалі лікарі, будьте на поготові, ми починаємо серйозну бійку. Сподіваємось, що ваша поміч нам не знадобиться.
Вчера сколько вынесли, когда я воевал?
Чого ти стрибаєш назад, да?
Маршалу сюда подойдите, пожалуйста, ко мне, в центр.
Потому что меня поставили слабость.
Блин.
На третьем, да, на третьем я вообще первый ряд полез четыре.
А как тут идут? Первые ряды новички идут или более профессиональные?
Нет. Кто куда хочет, туда и лезет.
А, то есть нет каких-то градаций, например, по опыту, по спортивному.
Тут все из разных.
Приблизно по двадцять два-двадцять три чоловіка у нас в кожній стороні сьогодні.
Ну а вот как команда, они уже пробовали себя? То есть они.
Тяжек вперед идут.
Характерний
А?
<laughs> Тяжело бронированные, наверное, идут вперед, а те уже, которые легче.
кількість учасників для бугурту, звичайно. Б'ємося на двадцять одну.
Это такой более любительский уровень.
Ну вот хорошо, но они же идут.
Вон, смотри, какой, блин, крайний.
Сборник, да, сборник, они все вместе командой действуют.
А, ну эти вот, эти будут хороши, наверное.
Да. Не повезет, что на них нарвется. Одиночка подбегает, сборник, там полнули спина, и сразу четыре. Пока не знаю, кто из них.
Блин.
І отже, сьогодні ми маємо фракцію
Круто.
зачинщиків, серед яких я бачу щити клубу «Чорна Галич» зі Львова.
У!
Це фракція, так, зачинщиків Альянс Д З Х,
О, это Львова вот это.
Кроме этого, я
Кам'янець-Подільський та інші клуби.
запредельно.
А по стороні е, захисників маємо клуб, клуб Срібний Ірбіс, Самарканд та інші.
Почему не разделились так? Рома, почему не разделились?
Тож, захисники стоять зараз біля сцени, зачинщики, атакуючі, стоять біля вежі. І хоча потім вони поміняються, запам'ятовуйте ці команди, ми будемо за них вболівати. Якщо бійці готові, маршали готові? Бойцы готовы? Глядачі готові? По-моему, не готовы. Щось, так, дуже тихо. Глядачі готові? Бійці, бій!
Охереть.
Я два.
Серйозну славу по центру. І що у нас результат?
Було щось видно?
Обоє сторін ще на ногах.
Бля, смотри.
Ще не виключай. Я на паузу ставлю.
Ну, тут я.
Знаєш, в торік, мені кажеться, не було школи, чи була?
десять нуль ответчик.
Була.
Отже, з рахунком десять нуль зараз перемогла команда захисників. Зачинщики лежать на землі.
Кольчуга — это херовый доспех для боевой борьбы. Разве что его сверху одевать на какую-то хрень.
Тетя ще не приїхала, приїде.
На спину защиту. На байке какой-то протектор там, я не знаю.
Что, опять же будет?
Угу.
Меняются сторонами?
Да, меня сторонами. Какая сторона победила?
А как они считают, кто побеждает?
По количеству
Бойцы поменялись местами на эскортную.
со стороны.
Шеренгу подвое. Судді розводять наших учасників на місця, щоб краще розуміти, скільки бійців залишається в строю. Після першої сутички, можливо, що дехто вийде з ристалища. Я нагадую, що сьогодні у нас довга бойова програма, нас ще чекають поєдинки п'ять на п'ять, професійні бої турнірні. Тож хлопці бережуть сили для серйозного бойового дня.
Давай, давай, давай.
Кольчуга запомнил.
Господа, обрати внимание на свою амуницию. Кто-то потерял руку.
Також в случаї, що мало мало відступити.
Людей в два раза больше, капец. А, извините. Можно тут? Станете, да?
С камерой лучше так близко не стоять.
Он будет убегать. Вчера он будет убегать.
Не, не надо близко подходить. Он сейчас, если будет кого-то бросать на ристалище, то переклонится.
Ті бої, які ми сьогодні спостерігаємо, відбуваються по а, системі польових правил, яка означає, що дуже буквально і дуже просто.
Близко подходить нельзя.
Той, хто впав, той помер.
И руки ставить нельзя.
У нас не комп'ютерна гра, ми не можемо рахувати в такій сутичці якісь умовні очки, тож хлопці стоять до останнього. Саме тому е, на нашому ристалищі дозволені не тільки удари, але й кидки, захвати. Навіть в середньовічній війні було так само. Якщо воїн падав на землю, добивали на землі і йшли, топтали, друга лінія добивала списами. Тож хлопці завжди намагалися устояти до останнього на ногах. Бугурт – це забава, яка прийшла до нас з давніх середньовічних часів. Вона була популярна а, серед а, не тільки лицарства, але й міщан, адже в середньовічній війні це тільки лицарі на конях виїжджали спис на спис. Прості люди з села, з міста приймали участь у піхоти, у піхотній армії.
Так не крутіться.
Тож мусили вміти тримати стіну щитів, тримати оборону, захищати фланги, добре орієнтуватися на полі бою. Це була підготовка до справжньої війни. На щастя, ці страшні війни а, відійшли в історію. Хоча, чому вони страшні, кажемо ми? Знаєте, раніше війна була чесна, на відстані меча. Або ти, або тебе. А зараз хлопці розказують, ідеш, ідеш, тут хлоп, снайпер десь вистрілив за кілометр і нема хлопця. Тож, дійсно, в той час війна була значно більш чесною. Я вже мовчу про якісь там коврові бомбардування, чи танки, чи атомні бомби. В той час все було дуже просто. Сильний, значить живий, вправний, значить вдалий. Ну і серце радується, коли дивишся, що принаймні сорок-п'ятдесят людей зібралися вправних, вдалих, б'ються на подив глядачам, на ще більший подив потім встають після всього того.
Кажу, дивимося, якраз б'ють.
Тож оплесками підтримуємо наших бійців. Вони
Да, піде вже.
змагаються і страждають за вас, за те, щоб у вас були гарні враження. Оплесками, оплесками підтримуємо бійців. Їм важко. Вони б'ються по-справжньому, вони не придурюються.
Ага. А, а машина закрилася на місточкові стоїть, де ця річка починається.
Ідуть останні підрахунки. Хлопці для реального бою використовують важку зброю.
Коротше, в сторону Ставниці.
Ви бачите в руках у більшості хлопців так звані ерзац-фальшіони. Це мечі з полоси сталі зігнутої, яка на кінці свідомо розширена для того, щоб центр ваги, ударний центр перенести на саме кінчик. Якщо б цей меч, якого називали в середньовіччі дюсак або фальшион, заточити, то він міг відхопити руку навіть в кольчузі. Що вже казати про голову з плеч?
Наша зброя відрізняється від середньовічної тільки тим, що в неї два гострика. Все решта абсолютно ідентичні оригінали. Багато воїнів взяли до рук вуличні сокири, які називаються алебардами.
Уже чемпиона взял, погнул.
У середньовіччі ними користувалися трошки інакше. Ви бачите, що алебарда має не тільки сокиру, але й шип, яким прололи, і гак, яким стягували лицаря з сідла. Це була зброя професіонала, зброя, яка мала багато відмінностей, багато моментів, багато можливостей прикласти її до ворога. Ну що ж, ця сторона начебто готова.
Ну, не крутися.
Воїн зі Львова Фелікс виходить в перший ряд. Він у нас є зараз офіцером. Так, так, воїн любві, сердечко на фальшионі. Виходить як офіцер свого полку. Іде перетасовка бійців. Зараз головне запам'ятати, хто з ким б'ється. Бо вже в попередній сутичці хлопці отоварювали своїх.
А как они выбирают сейчас, как бы, каждый выбирает себе противника?
Ну, як казали, так, як казали в давні часи інквізитори, рубай всіх, Бог розбереться, хто, хто прав, хто винен.
Да.
Разрабатывают основная вот группа их разрабатывает. Мы, да, да.
Итак, маршалы готовы?
Все, Ванечка, да.
Бойцы готовы?
Чого назад?
Бой! Увага, руш! Атака почалась! Кидаються удари чіпати алебарди, алебарди замахуються так, що аж глядачам страшно. Хлопці стоять до останнього, йде боротьба у формах селища.
Ми бачимо двуручного меча проти щит меч. Два бійця тримають за ногу, один один, бачите, намагається попасти по голові. Зупиняємо бій. Бій продовжується. Два на два. Один на один. Він має ловити один на один. Дворучний меч проти харчового щит. Нарешті бійці пізнали, що це свої. І тепер ми маємо два один.
Маневр, иди сюда!